Кабачок та закваска ще вчора нічого не підозрювали, а сьогодні вони головна зірка мафінів, які викликають залежність. Не дивіться це відео на голодний шлунок. Відразу з'їла п'ять, решта ледве дійшли до фінального кадру. Якщо ви теж любите просту магію на кухні, тоді вам сюди. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Рецепт приготування полягає в тому, що нам потрібно підготувати кабачок до того, щоб вводити його в тісто. Для цього ми натираємо його на дрібну терку і нам потрібно його віджати, щоб не було зайвої вологи. У мене цукіні, ви можете взяти будь-який, а ще можна використати патісон. З патісонами теж дуже смачно. Відтискаю, не шкодуючи сил, і відразу перекладаю до ємності, в якій буду робити замість тіста, там в мене вже кефір. Я роблю відразу подвійну порцію. В описі буде рецепт, там вказана буде одна порція. Але повірте, одна порція – це ні про що. Робіть зразу подвійну порцію. До кабачків з кефіром додаємо закваску. Я використовую залишки, їм чотири дні, можна використовувати залишки до семи днів. Також можна використовувати закваску на піку. Тепер до цієї компанії ми відправляємо будь-який твердий сир, натертий на крупну тертушку. Кабачки ми терли на дрібну, сир ми тремо на крупну. Яйця, сіль, олія та манка. Ну а далі все це ретельно перемішуємо до повного об'єднання. І після того, як вся маса об'єднана, ми додаємо борошно та розпушувач. А тепер важливо, якщо ваша закваска має такий аромат неприємний, вже трішки такий з кислинкою, додавайте розпушувач обов'язково і одну четверту чайну ложки соди. Тобто і розпушувач, і соду. Вони не поб'ються. Борошно з розпушувачем вмішуємо в основну масу, яку ми вже приготували, і все тісто наше готове. Люблю цей рецепт, тому що це дійсно дуже-дуже смачно і плюс до всього швидко. Все, тісто готове, ось так воно має виглядати, і зараз ми приступаємо до формування наших мафінів. Ці кабачкові мафіни можна випікати в будь-якій кексовій формі, чи в такій, чи в такій, можна просто в силіконовій. Я буду сьогодні випікати в формі тюльпан. Ви ж можете підібрати собі будь-яку форму. І взагалі, якщо у вас немає ніякої кексової форми, ви можете взяти невеличке деко, десь двадцять на п'ятнадцять, і оце тісто все відправити в деко і випікати просто в деко. Це будуть не мафіни, це буде щось інше, але це теж буде дуже смачно. Такий собі гарненький пиріг. Зверху можете ще сиром тертим потерти і взагалі буде дуже смачно. Сиром тертим потерти. Ну, я не буду вже переозвучувати. Забігаючи наперед, розкажу, що з моїми формами тюльпан вийшла певна цікавинка. В кінці вам покажу, і якщо хтось знає, чому так відбулося, буду вдячна, якщо напишете в коментарях.
А тепер наповнюємо. Наповнення має бути, ну, в принципі, за вашим бажанням. Мені сьогодні потрібно було певна кількість штук, і я знала, що трішки я ще маю з'їсти, тому я наповнюю трішки менше. Але ви наповнюєте так, щоб зовсім трішки не доходити до краю. Зовсім трішки мається на увазі на пальчик, для того, щоб вони, коли піднімуться, не розійшлись по бокам, якщо у вас, наприклад, звичайна кексова форма. Якщо така тюльпан, можна наповнювати більше. Після наповнення зверху я прикрашаю мигдалевими пелюстками та насінням чіа, але це не обов'язково. Можете так робити, можете так не робити. Можете просто ставити до духовки, все одно це буде смачно. Тепер про випічку. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці на двісті градусів, режим верх-низ або конвенція. Якщо немає ні того, ні того, вмикаємо тільки низ. Орієнтовний час випічки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Печуться вони швидко. Перевіряємо на суху шпажку, або, якщо у вас є градусник, щуп, перевіряємо температуру готового виробу дев'яносто три дев'яносто п'ять градусів. Все, мої перші шість мафінів вже майже готові, я відправляю їх до духовки, і коли все випечу, ми зустрінемось з вами на дегустації. До речі, дегустація, мабуть, сама улюблена моя частина під час зйомок. У мене готові вже перші декілька партій, це ще не всі, ще випікаються, тому що я там ще один заміс зробила, бо мені здалося мало. Але хочу показати, які вони пухкенькі. Зараз вони охолонуть, і ми з вами будемо їх пробувати і поговоримо про ці форми тюльпан, тому що я говорила, що трапилась цікавинка і хочу з вами її обсудити. Зараз вони вже майже вихололи, і от що мені стало цікаво. Ось коричнева форма тюльпан, ось біла форма тюльпан. Купувала в одному тому самому місці. Показники щодо щільності паперу, з яких вони зроблені, теж однакові. І ось я відкриваю коричневу форму, і подивіться, як виглядає мафін. І форма в мене повністю чиста. І зараз я відкрию білу форму. А, ні, я спочатку його так зроблю. Да, я забула, <laughs> що я так робила. І зараз відкрию білу, хвилинку, обріжу трішки. Ні, мабуть, не буду обрізати, хочу показати все-таки, який він пористий, цей мафін, який він, ну, ніжна в нього дуже пухка, гарна структура. Його потрібно буде обов'язково спробувати, тому що, ну, саме заради цих мафінів можна навіть вести закваску.
Так, зараз приступаємо до білого тюльпана. І ось я його розкриваю, і він пристає. Хоча в кексових формах, скільки я випікала, у мене такого взагалі ніколи не було, все гарно відходило. І що хочу сказати, що от не поспішайте зараз приймати ніяких рішень. Я покажу, що було на фінальній зйомці. Тобто, і ще одне зауважу, що оцей коричневий, який я тільки що розкрила, і оцей білий, вони випікалися одночасно. Не можна сказати, що той більше охолов, цей менше охолов. І зараз от покажу вам, що було на фінальній зйомці. Ну, це щось е, мені не зрозуміло. Просто хочу, щоб ви порівняли ось і ось, і зараз показую фінальну зйомку. На фінальній зйомці, звісно, я вирішую відкрити саме коричневий тюльпан для того, щоб він красиво розкрився. І тут мене очікує сюрприз. Хоча до цього я їх відкривала майже, ну не всі, а через один. І саме коричневий відходив дуже хорошо. Білий відходив ось отак, як я зараз вам показую. Ну, в будь-якому випадку мені потрібно щось показати для того, щоб поставити на початок відео. І я вирішую все-таки відкрити ще білий тюльпан. Я взагалі не розумію, в чому прикол, бо поки вони були теплі, відходили ідеально від коричневого тюльпана, а коли вони охололи, то тільки від білого. Якщо ви знаєте, з чим це пов'язане, я буду дуже вам вдячна. А зараз я дякую всім вам за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без коня? Найкраща страва – це та, яку ви готуєте з любов'ю. Любіть все, що ви готуєте, і воно буде найсмачніше. Я пішла доїм оте все, що відкрила, а ви йдіть готуйте.